віє і рідні нам планя. Ідемо, бере над нами сонце. Сьогодні 30 березня 2013 року. Ми з хлопцями приїхали в село Мігалки, що на Київщині, шанувати загиблих борців за українську ідею, котрі загинули тут 30 березня 44-го року, саме в цій місцевості. Ми вперше в історії, котрі сюди приїхали саме в цей день. На день плюс два передавали. І що цікаво, що саме така ж погода була 60 років тому. Ми запроваджуємо кожнорічну виїздку сюди, коли ми будемо вшановувати загиблих наших героїв і звертаємось до майбутніх поколінь. Шануйте. Героїв України. Слава Україні. Героям слава земля, і гордість грудяг розпина. Вже не не більш термін німу.